Відтепер за допомогою відкритих даних YouControl.Market користувачі закупівельної платформи E-Tender отримали можливість ефективніше знаходити підрядників, моніторити появу нових, перевіряти дані потенційних учасників торгів та гнучко сортувати їх за кведами. Сьогодні ми розглянемо один з прикладів пошуку. Давайте знайдемо виконавців робіт з електромонтажу у Києві та Київській області. Заходимо до вкладки «Контрагенти». Клікаємо на три крапки поряд із пошуковиком, а потім «Знайти на Y C Market». Перед вами відкриється вікно системи. Тут ми можемо відфільтрувати звіт. Давайте оберемо потенційних контрагентів, котрі не перебувають у процесі припинення та знаходяться у бажаному регіоні. Нагадаю, це столиця та область. Далі обираємо потрібні нам коди видів економічної діяльності. Клікаємо на одноіменний фільтр і шукаємо КВЕД, або вводимо його в пошуковику. Знати числовий код не обов'язково, система знайде його за назвою. Після цього оберемо підприємства або ФОП, котрі мають закупівельну історію. У фільтрі «Участь у тендерах» обираємо прийнятні для нас параметри, зокрема мінімальну кількість закупівель, період та напрямки діяльності. Не зайвим буде увімкнути тумблер наявності електронної пошти для контрагентів та виключити зв'язки з Р Ф та Р Б. Клікаємо «Застосувати фільтри», чекаємо кілька миттєвостей і бачимо звіт. Тут зібрані всі постачальники послуги, яку ми шукали. Ознайомитись з інформацією про них можна з самої системи Y C Market або завантажити звіт у форматі Excel. Якщо ви бажаєте додати потенційних підрядників до власної вибірки на платформі E-Tender, поставте птаху навпроти назви або, за необхідності, оберіть всіх і клікніть «Додати контрагента». Тепер звіт Y C Market внесено до вашого списку контрагентів. А далі ви маєте можливість працювати зі списком на свій розсуд, до прикладу, запрошувати підприємства на платформу та створювати групу контрагентів для залучення до проведення тендеру. Ось так, за кілька кліків ми збагатили наші майбутні закупівлі потенційними учасниками та зекономили немало часу на пошук та перевірку. Таким чином, за допомогою відкритих даних ви маєте можливість розширювати та сегментувати бази контрагентів для швидкого вибору альтернативних та перевірених постачальників.